Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами однією історією, яка сталася з нашим клієнтом і якому ми зберегли двісті тисяч крон. Обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво. Тож як все було? Звернувся до нас клієнт з проханням вирішити та допомогти йому з іпотекою. Подали ми заявку до банку, отримали позитивний скорінг. Після цього клієнт почав шукати собі своє житло, знайшов одну квартиру, яка йому дуже сподобалася. Після цього потрібно було заплатити резерваційні оплати. Сума там була двісті тисяч крон. Потім я зв'язався вже з цим маклером, який надав мені резерваційну смлуву, і я попросив маклера перед тим, як ми будемо підписувати смлуву, щоб ми оцінили цю квартиру, щоб вона відповідала ринковій ціні. Ми це все зробили дуже швиденько, і після цього нам маклер надав вкупні смлуву. А от уже в купній смлуві там був один досить неприємний сюрприз для нашого клієнта. В цьому договорі було сказано, що після того, як клієнт підпише договір купні смлуви, він не має ще права проживати там три місяці. Чому так? Тому що на той момент, коли продавець продавав цю квартиру, він також купував собі нове житло. І на той період, поки він там його купить, він повинен ще зробити там ремонт. Це тривало близько трьох місяців. Тому вони прописали цю умову, що три місяці не може жити купуюча сторона після того, як підпише цей договір. Я пояснив цей пункт нашому клієнту і кажу: дивись, в принципі, якщо ти підписуєш цей договір, то ти не зможеш тут проживати в цій квартирі ще три місяці, але платити вже за неї повинен. Тобто будеш платити і за іпотеку, і будеш платити за оренду, де ти зараз живеш. Ну, на що, звичайно, клієнт не погодився, тому що ніхто не хотів виплачувати і іпотеку, і плюс ще оренду додатково. Ми висловили своє непогодження з цим пунктом маклерові, попросили цей пункт прибрати. Ну, на що маклер і продаваюча сторона, вони не захотіли цього робити, тому ми змушені були відмовитися від цього договору і тим самим не заплатили ці двісті тисяч на резерваційному договорі. Тому, друзі, таким чином ми зберегли клієнту двісті тисяч крон плюс ті витрати, які були пов'язані у нього з іпотекою, плюс іще орендою. Що хотів сказати цим рілсом. Друзі, звертайтеся, будь ласка, до професіоналів, які вміють читати ці смлуви, ці договори, тому що це дуже важливий пункт. Якщо ви б зверталися просто до банку, йому без різниці, що там буде за договір і що там буде написано. Його задача видати вам іпотеку. Тому це один із важливих пунктів роботи фінансового порадця. Звертайтеся, ми вам допоможемо з цим.